Рубрика "Технічка", коротесеньке відео, тому що багато людей не знає, що це за кнопочка перекидання ваги з передньої ведучої вісі на задню і навпаки. Як це працює? Якщо ви заблокуєте, це називається Inter-Axle Differential Locker. Якщо ви заблокуєте міжвісівий диференціал, тоді ви можете натиснути цю кнопочку передачі навантаження на подушки передньої вісі ведучої. У вас з'явиться тут напис Maximum, Maximum Traction. Тут що заблокований interaxle міжвісівий. І в подушках задньої ведучої вісі буде менше тиску, ніж в подушках передньої ведучої вісі. Це я вже перевірив. Це для кращої прижимної сили взимку їздити по слизьких дорогах або кудись виїхати.